Це такий трулютик.
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Трулюлютик, вертолютик, трулялялик, трулялялик.
Домовуш, що таке цікаве там читаєш?
Одні труляляльки, труляльольки, а? Ось таке написав.
Про пана Тралялинського. Ого, яке прізвище.
Постривай.
Угу, давай.
Пан, троля-ля-ля-люля.
Тралялинське. Слухай,
Нічого не... Ух, привіт, малята.
яке цікаве прізвище.
Щось таке понаписали?
Веселе таке прізвище. З таким прізвищем, мабуть, дуже весело жити, Домовуш.
Нічого не розумію.
Давай почитаємо.
Почитай.
Така гарна книжка у нашого Домовуші. Ми вже декілька програм поспіль читаємо віршики з цієї книжки.
Спробуй. Ага. А, спробуй, спробуй.
Вони усі-усі дуже веселі, дуже цікаві, так, Домовуш?
А, цікавий, цікавий.
Вже Домовуша багато віршиків вивчив на пам'ять з них. Ну, давай, ще, може, тобі цей віршик теж сподобається, теж вивчиш.
Ні, це я не вивчив.
А може він легкий, Домовуш. Ну, давай.
Ні, не можу. От давай, читай.
Давай. А ти допомагай мені трошки, добре?
Давай, давай, давай.
В Співовиці, славнім місті, на бульварі Веселинськім, там живе співак відомий, пан Траліслав Тралялинський.
О.
Бачите, ось який він.
О,
О, Тралялинський.
Тралялинський. Ой.
О, який.
Ну він такий веселий.
Веселий.
Ну ім'я в нього Тралялинський. Тьфу.
Линський, так.
Так, от читай далі.
Мабуть, він дуже добре співає. З паном жінка, Тралялінка.
А, читай. О, кажу.
Та ще й донька Траляльонька, і синочок Траляльочок, та ще й песик Тралялесик.
Ой, ой, о, о, ой.
Ну, а котик? Є й котик, зветься котик Траляльотик. Окрім того, є папушка, дуже гарна тралялюшка.
Вертольотик, траляльотик. Ой.
Тож бо зранку, по сніданку, це поважне товариство завжди в зборі, щоб співати з паном пісню урочисто.
О.
Лиш підійме пан Траліслав свої руки, тралялюки.
Ху. Тралялюки. Ага.
Всі вмовкають, а за хвильку хор виводить диво звуки. Бачите, ось вона.
Ага. Диво звуки.
Траляльонька.
Трулялюльки, трулялюльки, тралялільки, тралялюльки.
Хто там, як песика звали, Домовуш?
Ха-ха-ха.
Траляльолька, песик траляльотик, а котик? Котик як?
Траляльотик.
А песик тоді як?
Песик.
Тралялесик.
А, песик, тралялесик, троляльотик, вертольотик і папуга-самольотик.
Ось таке поважне товариство, разом вони співають пісню.
Ой, не,
І папушка тралялюшка.
ой, не можу. Іночко, тепер ми...
Зачекай, зачекай, там же є...
Що, не все ще?
Ні.
Давай.
І виводять дивозвуки, на цьому ми зупинились.
Пісню. Так, ага, так.
Вже співають на базарі, перехожі на бульварі, підмітайло траляляйло, листоноша траляльоша, перукарка, знаєш як?
О. О. Трулялялька.
<laughs> Тралялярка, поліцейський тралялейський, пан учитель тралялитель, пан редактор траляляктор, пан художник траляльожник, ще й бабуся тралялюся і дідусік тралялюсік.
Тралялярка. О. О. О.
А маленька мишка, сіра траля-лішка, хоч боїться котика, ну того траляльотика, сіла у куточок в темний траляльочок і теж пишить тихесенько: траля-траля, траля-лесенько.
Ліжка. Траляльотика. О, Іночко.
Ось бачите, усі-усі співають таку веселу пісеньку.
Усі тралялюсі.
Це ж як весело у місті разом з таким співаком.
А.
Бачите?
Мені подобається, а бабусі трулялюсі, а дідусі,
Дідуся тралялюся.
а бабуся.
Дідусик тралялюсик.
А дідусик тралялюсик і бабусик тралялюсик.
А ось, бачиш, на іншій сторінці, бачиш, там є ще мишка, яка там у куточку сидить.
Всі співають. Так.
Зараз ми подивимося.
Хе-хе, диви яка.
Траля, траля, лесенько вона співає.
Хе-хе.
Бачиш?
Так, Іночко, оце.
Ой, усі Domovysa допомагають пану Тралялянському співати, щоб були навкруги весело-весело.
Так. О, і я хочу, щоб було весело, весело. Тому я Домовуша Тролялюша і Іночка Тролялілочка <laughs> покажемо усім малятам трулялятам мультик Тралялютик.
Траля, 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 тралялюльтик, тралялюльтик.
<laughs> Ой, мультик Тралялюльтик.
<laughs> Ось як класно сьогодні.
<laughs> Оце так побалакали.
Точно, це у нас така мова, така незвичайна сьогодні.
<laughs> Така дивна мова труляльольська. <laughs>
Сподіваюсь, що і сни у вас сьогодні будуть такі ж кумедні, як і цей віршик, як і настрій у нас сьогодні з вами.
Так, так.
Сідайте зручніше, дійсно будемо дивитися траля-люсик, мульталюсик.
Да, веселий мультилюсик, тралялюсик. До побачення. <laughs> Не сумуйте.
До побачення, любі хлопчики та дівчатка.
<laughs> До зустрічі.
До зустрічі.
То.